Потужний суперкомпактний акумуляторний шуруповерт дванадцять вольт, е, максимальний крутний момент сорок ньютон-метрів, максимальна кількість обертів тисяча вісімсот обертів на хвилину. Е, Може тридцятим польовим сверлом е, просверлити е, заготовку. Е, Також має систему Smart Lock на редукторі і металевий надійний редуктор. Е, Далі, е, акумуляторний реноватор. Е, Дуже, о, значить, е, потужний безщітковий двигун, е, кут осциляції чотири і два міліметри. Е, Це дозволяє йому дуже швидко е, врізатися в заготовку і дуже швидко ем, шліфувати матеріал. Зараз я вам продемонструю. Будь ласка. Е, Дуже легко ріже. Е, Також має дуже круту систему антивібрації, е, тобто можете спробувати, вібрація на руки майже не передається при роботі.
Ну, трошки передається, але відчувається, що його.
Ну так, якщо порівнювати з іншими моделями, то тут значно краще антивібрація.
Можна давати, вона вже тут. Буде ще додатковий великий кейс, а, який водонепроникний сам по собі, з бітами, намагнічувачем, повний комплект. Наступна новинка, яка дійсно потребує більш, о, більшої уваги, це саме гравер. Чому так? Двигун, який стоїть всередині нього, може розвивати потужність до ста двадцяти ват. Це на рівні мережевих аналогів. А наш мережевий гравер видає сто вісімнадцять ват при максимальному навантаженні. Також на першій швидкості є підтримка а, потужності. Якщо ви працюєте з чимось делікатним, натискаєте, він починає під-, підіймати оберти, е, для того, щоб підтримувати ось, е, чітку і стабільну роботу.
Угу.